30 листопада 2025 року. Всіх вітаю. Хочу коротко підвести підсумки по роботі моєї сонячної станції, яка складається з двох панелей по 400 Вт за листопад 2025 року. Ну що сказати, місяць мене здивував. Якщо раніше я думав, що менше 100 Вт за день не може бути згенеровано, то виявляється, може бути менше. Причому ця от циферка — це ще й не межа. Це 50 Вт за день було 7 таких днів. І один день мені навіть здалося, що станція взагалі нічого не згенерувала. На жаль, я не зміг чітко зафіксувати це все, тому що мій МППТ-контролер отут от менше 100 Вт він не показує. І тому я все, що менше 100 Вт, я орієнтуюсь по БМС. По БМС я теж не запам'ятав чітко. І тому, можливо, навіть є дні, в грудні далі подивимося, коли генерація буде менше 50 Вт за день. Це, звичайно, дуже і дуже нехороший результат. Ну, що маємо, те маємо. Бачите, погода, зараз покажу погоду. От приблизно така от погода, і це ще непогана погода, тому що немає туману. А взагалі, бували перед тим дні і такі мряка якась, туман, вода в повітрі висить, і тому генерація, от бачите, то 100, то 200 мА, десь по 4 Вт батарейку у мене капає потрошки, але це все призводить до такого от результату. Що ми за місяць побачили? Максимальна генерація була 500 Вт, ну це повністю сонячний день був. І дня таких було аж два. А все решту були от більшості такі похмурі дні, де-не-де там сонце пробивалось, тому от середня генерація за день в мене вийшла 0,18, майже 200 Вт. Що ще? Ну, от сумарна 5,4 за 30 днів. Ну і якщо в розподілі того, скільки я використовую для квартири, то це все на все покриває 3% мого споживання. Не так, якщо от порівняти, наприклад, хоча б з вереснем, де 17% було, чи з серпнем, де була третина споживання покривалась. На жаль, да, зараз не дуже ситуація, буде в грудні, я підозрюю, ще гірше. Ну, а так, в принципі, циферки тут всім видно, можна їх побачити. Так, що ще можу показати статистику по використанню. Зараз вімкну, щоб ви побачили статистику. От так приблизно споживання з інвертора. Так, не фокусується. Оп. Бачите, навіть один день Я його там розрядив, коли сонце було. І то батарея розрядилась так, що мусив от декілька днів після того його заряджати, щоб батарея дійшла до 100%. От приблизно такий от графік. Тому особливо надіятись на сонце в листопаді, я підозрюю, в грудні не доводиться. 50 Вт, на жаль, дуже мало. Ну, але що маємо, те маємо. Всім дякую за увагу. Запитуйте в коментарях, що вас цікавить.